Що стосується подальшого розвитку подій, я не люблю робити прогнози, але я думаю, що все ж таки сьогодні ірано-ізраїльська ситуація ближче, найближче до переговорів. Найбільш вірогідний сценарій – це початок перемовин. Можливо, в Омані, можливо, десь ще, з, з посередниками, без посередників. Бачимо, що Трамп негативно реагує на спроби інших держав виступити посередниками поки що, тому що це знизить тиск на Іран. Це головна стратегія Трампа – це продовження тиску, погрозу на Іран і збереження і посилення цієї погрози можливим вступом США в війну. Думаю, що другий найвірогідніший сценарій – це затяжна війна між Іраном і Ізраїлем, але без прямої участі інших країн. Вони тут будуть допомагати там із-під тишка. Китайці, росіяни Ірану, США будуть допомагати збивати ракети Ізраїлю, поставляти ресурси, необхідні матеріали, ну все, що потрібно. Ну і третій, я думаю, сценарій менш вірогідний, все ж таки, це вступ США в цю війну. Чому? Тому що передусім е, е, США сьогодні обмежені в ресурсах, ця війна буде дуже дорого коштувати. В грошах просто. А бюджетний дефіцит, всі інші проблеми і так накопичені. Вступ в цю війну протирічить тим обіцянкам, які давав Трамп напередодні свого президентства, припиняти війни, а не розпочинати ці війни. Військові цілі ці війни дуже обмежені. Проведення сухопутної операції на зразок іракської майже неможливо. Можливо, лише повітряна операція повноцінна, як в Лівії чи там на, на, на свій час Югославії, але сухопутна операція без військового вторгнення, без серйозної опозиції всередині, яка могла б, як в Лівії, намагатися захопити владу. Ця сухопутна, ця військова, ця повітряна операція може не дати тих результатів, на які розраховують. Перший же загиблий американський солдат буде серйозною політичною проблемою чи для, для Трампа. Громадська думка в США, вона проти цієї війни, там понад шістдесят відсотків проти цієї війни, навіть серед республіканців п'ятдесят три процентів. І лише серед прихильників МАГА, безпосередньо Трампа, трампізма, трошечки більше прихильників війни, ніж противників. Тому одні мінуса, якщо посмотрити, подивитися на цю ситуацію уважно. Зараз, думаю, США знаходиться на етапі просто шантажу, намагання переконати Іран, залякати Іран в тому, що це можлива військова операція, тому з метою, щоб Іран прийняв американські вимоги, американо-ізраїльські вимоги до Ірану. Нагадаю, це повна відмова від збагачення урану, повна відмова від свого ядерного циклу. Не тільки, не тільки збройного, але й цивільного, за закритого ядерного циклу. Ось таку ми гру зараз, зараз бачимо.